Сон про мишей – це до великих грошей та добробуту.
Коротше, не знаю, як у вас, але от я купив такі гранули від мишей на основі кумаріну хімічного складу. І вони в мене не працюють. Якщо їх розсипаєш десь біля зерна, то просто їх не їдять, а їдять зерно. А якщо просто лежить, ось бачите, і нема зерна, то миші, як я замітив, прогризли дирку, їдять собі спокійно, і нічого їх тут не кумарить з того кумаріна, блін. Тупо їдять, там дивлюсь місяць, ходять, ніякого ефекту нема. А тому хочу зробити засіб від мишей, який би їх позбувся раз і назавжди. Зараз буду готувати.
Якщо ви зловили пару мишей, через 20 днів самка дає до 10 мишенят, які через півтора місяця вже готові до спарювання. Популяція здатна рости в геометричній прогресії, і за рік з пари мишей можна отримати до 1000 тушок. Якщо ви власник хижого птаху чи тримаєте дома пітона, то знаєте їх вартість. Хто не знає, може ознайомитись на OLX 25-50 гривень. За 1000 штук, відповідно, 25-50 тисяч гривень. І це з однієї пари. Ідею дарю, не дякуйте. Я ж ламаю цю бізнес-схему, використовуючи біологічний препарат бактеранцид на основі бактерій сальмонела, яка діє лише на мишей та щурів, викликаючи тиф. Причому, на відміну від тих гранул, від яких гине лише та миша, що їх з'їла, в цьому випадку сита миша повертається до гнізда та заражує тифом всіх мишей, навіть тих, що носять маски. Добре перемішую зерно, олію та препарат згідно рекомендацій виробника у баклажці. Через 5-10 хвилин повторюю, і принада готова. Зручно вносити на людей, свійських тварин, кур не діє, але краще в рукавичках, бо постійно забуваю, чи не народився в рік щура. Трохи біля компостера розсипав, бачу, ходив в теплиці, не знаю, як вони там збираються зимувати, бо теплиця не опалюється, і знати не хочу. Купи органічних решток на ділянці виділяють тепло та захищають мишей від їх природних ворогів, але не від смачного зерна. Мінеральна мульча теж гарний захист для мишей, не знаю, чи їдять вони корені дерев, але вічки вкритої виноградної лози аж бігом. До речі, помітив їх велику любов до плодів диплоїдної сливи на зберігання, так і до самих дерев, нір біля них чимало. Так що вношу, розсипаю ці принади всюди, де бачу. Ну і звісно, господарські будівлі, криші перед зимою, де вони шукають тепло та їжу, теж не минають уваги. Через 2-3 дні можна повторити внесення, допоки ж дякую і чекаю коментарів.